Так, друзі мої, синочки мої, дружиночка улюблена. Це у нас Хайдельберг. По-перше, це вигляд всього міста. Так красиво він виглядає. Там внизу всі будинки, річка, міст. Дуже красиво. От, а з іншого боку хочу показати вам розвалини Хайдельбергського замку або фортеці, не знаю, як правильно сказати, що саме це було. Але досить красиво, навіть збереглися ще доволі стародавні частини міста. І мені дуже хотілося засняти це відео, щоб потім вам показати. Ми піднялися сюди на фунікулері. І зараз на цій висоті ще встигли побути, поки світло. І навіть зараз я знімаю вам це відео для того, щоб показати таку красу. Ось, ну все. Це те, що я хотів розказати. Ще трошки покажу і потім вимкну. Це Німеччина, місто Хайдельберг. Звідси можна досить сильно впасти. Висота, я думаю, ну, метрів 100 у порівнянні з отією висотою рівнем річки. А сама фортеця доволі, доволі висока. Так що все, те, що обіцяв, зробив. Пока-пока.